Привіт всім! Ну що, співаємо не тільки Євросем продавати, а й влагу закривати. Що, друзі, сезон у нас розпочато. Сьогодні дванадцяте березня. Ну, розпочав я ще вчора, ну вечором е- закрив вологу, було темно, нічого не знімав. А, а сьогодні хочу вам дещо показати. Ну, на дворі дуже великий вітер. Е, вийду вже в кінці, пориюся, покажу. А картинка ось виходить. Значить, глибоке рихлення. Ну як глибоке рихлення? Було, типа, глибоке довбання. От. Потім дисками по цьому рихленню пройшовся. Осінню вирівняв площу. І тепер закриваю вологу і виходить красота. Рівненько, без грудочки, волога є. От, ну, зараз вийду, побачите саме. Так. Ось так за трактором. Ось такий фончик. Красота. І отут. А оце де типа рихлене. Ну отак, виходить, в принципі, непогано. Шість борін. Ой, забивається щось це. Отак. Так. Ладно, шість борін. Ходимо, бігаємо. Так. Волога есть. Есть, дивіться. Красота. О, качан. Тут була соя, є рештки кукурудзи, бо перед соєю була кукурудза. Дивіться, скільки рештків, я все переробляю, нічого не спалюю. Дивіться. Структура ґрунту. Красота. От, так що розпочата і в нас робота. Зараз залізу в трактор. Опа. Бо там дме. О. Фух. Розробляється хорошо. Робота кипить. От, друзі, слідкуйте на цьому полі, далі буде цікаво. От після сої глибоке рихлення, типа аля глибоке рихлення, саморобним там агрегатом довбали де двадцять вісім, де тридцять сантиметрів, ну так. От, і буде тут посіяний соняшник.
Ну, я ж не можу без експериментів. От, попробуємо соняшник по сої, по рихленню, типа аля. Та ще й тут на цьому полі трошки є вовчка, і будемо сіяти новий гібрид п'ятирасовий, е, лінійка Продуктива. От, S-PRO п'ятсот одинадцять. Так що слідкуйте, буде дуже цікаво. Е, в цьому сезоні будуть новинки у нас деякі зміни в технологіях, ну вже технології поміняли, бачите. Так що слідкуйте, не переключайтеся. От, е, буде цікаво. Так що все буде Україна. До наступних відео.